Альбіні дев'ять років. Вона найстарша дитина в багатодітній родині Камликів. Альбіна, а розкажи нам, коли вибухає, ви ховаєтесь кудись? Чи
Ну, в погреб ховаємося.
погріб? Всі разом з татом, так?
Ну, хлопці дома сидять. Коли е, бог, вони дома в хаті сидять. Вони не ховаються.
Разом із татом і двома молодшими братами Альбіна мешкає в прикордонному селі, що в Новгород-Сіверській громаді. Від населеного пункту, в якому мешкає родина, до кордону з Росією орієнтовно сімнадцять кілометрів.
Ця родина мешкає на території Новгород-Сіверської О Т Г, Новгород-Сіверського району. Вона є особливою родиною, з якою ми спільно з службою у справах дітей здійснюємо нагляд за даною родиною, підтримуємо всіма можливими способами.
Это тебе подарочки. Посмотришь, что там. Всяко разное.
Може, шошка. Вон.
Олівчики. Росіяни з різних видів озброєння обстрілюють населений пункт, у якому мешкає ця багатодітна родина. Сюди прилітає артилерія та долітають дрони.
Ну, в том году два дрона возле магазина упало. А так, в той стороне там пару снарядов.
Не так часто обстрілюється, як територія Семенівської О Т Г, не так часто, як там Грем'яч, Кам'янська Слобода, Камінь, але долітають і F P V-дрони, на жаль.
Російські війська обстрілюють цей населений пункт по кілька разів на місяць. Останній обстріл цього села був зафіксований вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Та попри це тут досі залишаються люди, які відмовляються від евакуації. І родина Камликів серед них. Батько трьох дітей, одній з яких дев'ять років, а ще двом по шість, не погоджується виїжджати з території прикордоння.
Уже здесь привычно как-то. Привычнее. Они уже привыкли, они уже не реагируют. Я уже сам привык. Уже даже когда бабахают, уже раньше когда хотя бы дернулась такая, теперь уже. Да, в принципе, как-то обходится все. Рядом ничего не падало так.
Інспекторка з ювенальної превенції Христина Іваненко зазначає, для родини Камликів уже підготовлений будинок, що розташований у селищі Понорниця, а місцевий староста готовий забезпечити багатодітного батька роботою. Утім, попри це, родина залишається жити в селі, що розташоване за сімнадцять кілометрів від кордону з Росією.
Неодноразово пропонували переселитися до ес ем те Понорниця в співпраці з головою Понорницької О Т Г, проте родина на даний час не бажає або відповіді на питання, що якщо ну, ми допоможемо вам всім, ми забезпечуємо повну евакуацію даної родини. Проте вони або там чекаємо дитину з ен ер це тоді, або там не на часі, або там нам потрібен час.
По сусідству з багатодітною родиною Камликів мешкають чоловік і його неповнолітній син Владислав Комендант, юнаку тринадцять років. Вранці Владислав дистанційно навчається у школі, а ввечері та вночі слухає ворожі дрони, що пролітають над його будинком.
Школа в Смячі у нас так онлайн іде. Зараз канікули у нас ідуть. Так. А, до тридцятого. Так нормально учимось. Часто чуємо вибухи, так. Ну, якщо сильні, то ховаємось.
Куди?
Погреб. Ну, це рідко вони сильні бувають. Так. Рідко вже стріляють у нас, це вже радує. Дрони, так часто ночі шахеди.
Та попри постійну небезпеку, ні сам тринадцятирічний Владислав, ні його батько не планують евакуюватись. Хлопець каже, що в селі, яке розташоване за кілька кілометрів від кордону з ворогом, для нього все рідне.
Тітка говорила нам виїжджати, ну як желання нема, тут більше привично. Боля тут радує себе.
Тримайте, це
Передаємо.
Ага, дякуємо.
вам підтримка в цей час. О.
У нас, на жаль, немає примусової евакуації дітей, і е, батьки вже самі вирішують, це вже, на, так сказати, на їхньої со-, на їхній совісті безпека їхніх дітей. Ми примусово не можемо. Ми рекомендуємо, просимо, соціальна служба, служба у справах дітей просить, що вивозьте, це безпека ваших дітей.
У сусідньому прикордонному селі Чайкине, що розташоване орієнтовно за вісім кілометрів від кордону з Росією, мешкає родина. Бабуся, жінка та дві її неповнолітні доньки – старша Божена та чотирирічна Софія.
А ми зараз знаходимося з вами в селі Чайкіно, так, на території Новгород-Сіверського району, він належить до Новгород-Сіверської О Т Г. Тут обстріли значно частіше, літають дрони також.
Безпекова ситуація дуже напряжена, як ви самі чули, що взриви лунають і десь поряд з самим Чайкіно, бо кордон у нас вісім кілометрів шістсот метрів до нашого села.
Чотирирічна Софія Дуда розповідає, що коли на вулиці щось вибухає, вся їхня родина ховається в будинку. Старша сестра Божена іграми відволікає молодшу Софію від небезпеки. У моменти обстрілів усім страшно, але коли разом, то вибухи здаються не такими гучними. Розкажи мені, Софійка, у вас тут є вибухи?
Да.
А страшно тобі?
Надо.
Часто чуєш, що вибухає щось?
Да.
Інспекторка з ювенальної превенції Христина Іваненко зазначає, що цій родині неодноразово пропонували евакуюватися. Утім, мама з двома доньками залишається мешкати в прикордонному селі, що за вісім кілометрів до кордону з ворогом.
Евакуація їм пропонувалась, проте е, вони е, ну, кажуть, що ще поки тут нормально, будемо мешкати.
Я просто веду такий спосіб е, життя, який у мене і є. Обыкновенный. Виходиш, делаешь щось там, это, ну, бухнуло, забегли. Ну, я не знаю, куда мне поехать. Ну, то я ж боюсь, что я сама там буду. Ну, страшно.
Поліцейський офіцер Новгород-Сіверської громади Віктор Сузік, до зони патрулювання якого входять понад двадцять прикордонних населених пунктів, розповідає, що наразі з села Чайкіне евакуювалася більшість місцевого населення.
Люди виїжджають, багато вже виїхало людей, як з самого Чайкіна, так і з усіх населених пунктів, бо я обслуговую е, все прикордоння.
За інформацією Чернігівської О Д А, станом на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року у двадцятикілометровій зоні прикордоння Чернігівщини досі мешкають приблизно п'ятнадцять тисяч цивільних мешканців.